У центрі первинної медико-санітарної допомоги, що у Ступках, упродовж 5 років робили капітальний ремонт. За цей час вдалося оновити приміщення, придбати медичні прилади, тим самим це сприяло збільшенню кількості послуг. Директор центру Білий Володимир каже, що для них важливо, щоб люди могли отримати якісну медичну допомогу у комфортних умовах.
Робимо біохімію, гематологію. Дуже важливо, чого раніше не було. Зараз ми от нас звернули увагу, лабораторія відкрита, лаборанта немає. Лаборант на авто, виїзд до пацієнтів неспроможних, які не можуть самі прибути, поїхали, роблять забір крові для проведення обстеження.
Окрім цього, у медичному центрі можна отримати послуги стоматолога, кардіолога і отоларинголога, а скоро ще буде й педіатр. Такий широкий спектр медичної допомоги дає можливість жителям Ступок і сусідніх сіл отримати всі послуги на місці. Завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини Ангелівки та Ступок запевняє, після ремонту стало працювати значно краще та й збільшилася кількість пацієнтів.
У нас ліміт 1800 пацієнтів, але ну, ми виходимо за ці ліміти і потім якось домовляємося з лікарями і обслуговуємо <clears throat> усіх, хто звертається. Неабияке значення має відгуки наших пацієнтів, тому що вони приходять, і коли вони задоволені тим, що бачать навколо себе, то, ну, значно легше і краще працюється.
Щоб пацієнти могли отримувати якісні послуги у комфортних умовах, Continental Farmers Group допомагав медичному центру упродовж тривалого часу. Іван Триснюк розповідає, почалося все ще у 2019 році, коли привезли у центр сумки медиків. Ще тоді побачили, що там варто зробити косметичний ремонт, а згодом отримали звернення від голови громади про допомогу.
Ми ще раз приїхали, пройшлися по кабінетах, подивилися, що тут робиться. Тут повністю треба було заміняти вікна, тому що вони всі були в поганому стані. Треба було міняти підлоги, і було прийнято рішення, що надати хоча б мінімальну якусь суму спочатку, щоб хоча б замінити якраз ті підлогу і вікна.
Однак, коли почалися ремонтні роботи, зрозуміли, що на цьому зупинятися не варто, тому вирішили відремонтувати медичний центр повністю. Спершу оновили стоматологічний кабінет, а потім поступово і всі наступні.
Закупили матеріали і було прийнято такі домовленість з керівництвом громади, що вони своїми силами, щоб не витрачати лишніх коштів, вони своїми силами будуть залучати людей, жителів з сіл до проведення ремонту, а ми будемо надавати якраз закупляти матеріали.
Іван Триснюк розповів, щоб створити належні умови в центрі первинної медико-санітарної допомоги, «Континентал» виділив близько 300 тисяч гривень. Завдяки таким спільним зусиллям громади сільськогосподарської компанії вдалося зробити добру справу для людей. Пам'ятають тут і про тих, завдяки кому вдається реалізовувати такі проєкти.
Велику частку своїх бюджетних коштів ми направляємо на військові частини, це є 10% від загального бюджету громади.
які би могли піти і на покращення умов для медицини, освіти, культури і соціальної сфери, і інфраструктури. Але пріоритет, ми всі розуміємо, перемога.
Вже наступного року компанія спільно з владою планують продовжити ремонтні роботи над зовнішнім виглядом центру первинної медико-санітарної допомоги.